У мене площа Святого Юра. А, зокрема, ліворуч будинок це Святого Юра дев'ять. Помандруємо трошки між корпусами Львівської політехніки. Нагадую, бачите, у нас почали появлятися відео не з площі Ринок. Ми експериментуємо і пропоную, щоб ви підтримали наш експеримент і поставили отак лайк на відео. Навіть якщо ви раніше не лайкали. Якщо ви раніше лайкали, звичайно, лайкайте. Навчальний корпус номер дев'ять політехніки. Лайкайте відео, пишіть коментарі. Хто вчився у Львівській політехніці, та просто зобов'язаний і лайкнути, і коментар поставити. Ми йдемо зараз в напрямку до кормушки. Хто пам'ятає, що це таке, та ну, хто вчився, той мусить знати. А й можливо заглянемо якось десь ширше, подивимось там четвертий, другий корпус. Це туди направо до залізничного вокзалу можна йти. А, отут план схема всіх корпусів. Кому цікаво, теж можна зупинити відео собі, передивитися ліворуч головний корпус Львівської політехніки. Вулиця Карпінського колись була. Ну, якщо не помиляюсь, досі вона Карпінського. Там далі. Тут, тут можливо, міняли Старосольських. Ну, от бачите, не підготувався. <laughs> Трошки експромтом розказую. То поправте мене, якщо щось не так. Я як був малий, ходив тут біля політехніки. Дуже мені подобалася така аудиторія. В четвертому учбовому зараз покажу. Туди підійдемо ближче, ну, та ліворуч. Це головний корпус. Так, давайте вже по порядку. Подивимось, бачите, тут є перехід, можна от переходити. А, звідси можна напряму вийти на вулицю Бандери. Це видно, бачите, частково головний корпус. Туди. Туди головний, а тут інший учбовий корпус. Ну, зокрема, четвертий учбовий. Те, що я вам пообіцяв показати, те, що мені там подобається. Та, там така аудиторія є, де піднімаються до гори. Видно, як парти до гори піднімаються. Все, кормушка не функціонує, все. Навчальний корпус номер два ліворуч. О, ця така аудиторія, я думав, хм, це ж якщо я буду вчитися в Львівській політехніці, як гарно буде тут сидіти на парах. Сидиш, вчишся, дивишся в вікно, бачиш ці всі красоти з вікна. Ну, але <laughs> в підсумку Львівській політехніці я не вчився. Хоча тут гарно. Добрий день. <laughs> Зараз наш шеф напише, що то, що то, що то діти впізнали тата, да? <laughs> А, та. Львівська політехніка. То, що я обіцяв. А йдемо зараз подивимося далі. А, могла і інакше йти перейти, що називається, дворами, але повернулись на вулицю Старосольських. А, це таки вулиця Старосольських, я вже піддивився. Підемо до першого, першого навчального корпусу Львівської політехніки. А вже тоді вийдемо далі. Ну, підемо так в напрямку до пам'ятника Бандери. Я розумію. Якщо пощастить, подивимось вулицю Героїв УПА. А ви пишіть, пишіть, ті, хто з політехніки, хто вчився, хто тут бував. Чи на якісь, ну, я знаю, нас глядачі і кажуть, я тут не вчився, але ходив тут на підготовчі курси в Львівську політехніку. І думав, що це головний корпус, це перший корпус насправді Львівської політехніки. Пишіть спогади нам. Коментуйте, лайкайте. Бо не більше таких відео. Нам не шкода, ми вам все покажемо. А і ліворуч йде далі. Ну, це Старосольських, а там далі вийдемо на вулицю Бандери. Праворуч Старосольських шість. Та я маю, що можна було тут вийти. Тут справа, справа є той четвертий корпус, який ми дивились трошки. Але вже так вернулись, щоб, щоб всю діляночку перейти, щоб більше подивитися. Ну, шістнадцята двадцять дев'ять. А, то такий час, що ще, ще студенти мають бути на парах. До речі, є вся вулиця Бандери. Та і тут навколишні всі вулиці. Навколо Бандери у нас теж все є в цьому районі. Переглядайте, шукайте. Ці відео, вони всі є. Легко шукати. Вводите Львів, депо, назва вулиці, відео. І вискочить вам в пошуку. Це вже Старосольських два, дріб чотири. А якраз підійдемо там від квітучого дерева з затінку подивимось, буде добре видно. Перший навчальний корпус. Та його і звідси добре видно. Перший навчальний корпус. А можете подивитися, дерева квітнуть. Така весна у Львові в найширшому значенні цього слова. А, йдемо далі.
Можна ліворуч на Бандери вийти, ну, у нас Бандери є, ми вийдемо праворуч. Теж можна праворуч, можна тут ліворуч вийти. А ще подумай, краще йти. Туди далі, оце йдуть студенти з четвертого учбового, це там ми теж могли перейти, але зробили гак. А, і в той бік теж видно. Навчальні корпуси. А давайте пройдемось тут трошки, вийдемо через, через браму, вийдемо. тридцятий тролейбус, то колишня десятка. А, коли йти по сонцю, звичайно ж, видимість краще, ніж проти сонця. Вже казав, дерева квітнуть. І виходимо майже на вулицю Бандери. Ніби гак зробили, а більш всього побачили. Тесла. Вже так, до речі, помітив, по Львову теж. Одна, друга, третя, п'ята Тесла. Можна за час одного відео побачити стільки Тесл. На зустріч знов тридцятка. З Ряшівської ходить до університету, та вже казав, це колишня десятка. Ми на перехід направо підемо до пам'ятника Степану Бандери. Це вулиця Митрополита Андрея, та, бо я ж йдемо, кажу, виходимо, щоб знов не писали, що, що я ж не так сказав. Я казав, ми йдемо в напрямку до Бандери, але це вулиця Митрополита Андрея. Там далі буде видно костел Ольги Єлизавети навіть. Ну, ми до самого не підійдемо, але трошки подивимося.
Вулиця Митрополита Ангеловича. Колись кінотеатр був, та нас один глядач з Ізраїлю завжди любить питати, яка доля спіткала кінотеатри у Львові. Та більшість кінотеатрів закрилася. Деякі продали під щось інакше приміщення, деякі досі стоять порожні. З таких, що збереглись кінотеатр, в приміщенні кінотеатрів, я навіть не знаю. Та, напевно, ні один кінотеатр не зберігся, бо ті, що зараз працюють, то там було щось інакше. А ні, напевно, цей Довженка кінотеатр на Сихові. Він був кінотеатром і зараз кінотеатр залишився. А решта, то все кінопалаци, вони новотворені. А ті такі популярні кінотеатри, які були раніше, не стало їх вже. А, і видно, Ольги Єлизавети собор. Тепер йдемо на інший бік, буде краще видно. Тут таке місце, де традиційно бомжі збираються. Ну, знаєте, в кожному місті є не одне таке місце, де традиційно бомжі збираються. А оце у Львові так. Одно з тих місць. О, тут теж був кінотеатр колись. Бачите, що від нього залишилось? Згарище залишилось від кінотеатру. Більше нічого від нього і не залишилось. Ну, на жаль, так сталося. Ну, часто місця, де збираються бомжі, ви розумієте, там часто виникають пожежі. Це теж дуже легко, дуже логічно пояснюється. А там пам'ятник. А тут згарище, там пам'ятник Степану Бандері. Зараз ми підійдемо ближче. Подивимося.